Шановні українці, ви, мабуть, всі знаєте, що у нас в Україні зараз іде війна. А я бачу, що ми трошки розімліли. По-простому скажу, трошки втратили концентрацію. Особливо старші люди. Ми зараз звуки електросирен сприймаємо як музику і ніяк на них не реагуємо. Тривожні валізки, мабуть, уже всі розпаковані. І, мабуть, більшість людей не може зараз сказати, чи діє в нашому місті комендантська година. А ворог постійно проводить обстріли, гинуть люди. Кожен, звичайно, сам відповідає за своє життя. Але все ж таки дуже погано загинути якоюсь безглуздою смертю, тим більше, коли ти знаєш, що ти міг цьому запобігти. Не на бойовому посту, а десь просто попав під обстріл. Тому, шановні українці, я і звертаюсь до вас із оцим. Давайте спробуємо підвищити відповідальність у збереженні свого життя. Як ото кажуть у приказці, береженого і Бог береже. Давайте почнемо з того, що ми перше дізнаємося, де у нас знаходиться найближче укриття і чи воно працює. Якщо не працює, то сповістимо владу і якось приведемо це до норми. Бо життя, воно прекрасне. І кожна людина для суспільства громади, вона важлива. Навіть поважні бабусі і дідусі, вони приносять суспільству користь. Ну хто ж за вас буде плести оті маскувальні сітки, обсуждати нас на лавочках, слухи розпускати якісь? Ну тільки ви. І тому треба берегти своє життя. І не, не потрібно ним нехтувати. Бережіть його, воно безцінне.
На цьому я, мабуть, буду закінчувати. Ви мене всі прекрасно зрозуміли. Поставте лайк, підпишіться, якщо ще не підписалися. І бувайте здорові! Давайте берегти своє життя.